Доброго вечора ще раз кажемо нашим глядачам. До нас долучився радник першого класу посольства України в Сполучених Штатах Америки з 2000 по 2005 рік Олександр Потєхін. Доброго вечора вам, пане Олександр.
Добрий вечір.
Багато часу не маємо, але хочемо багато встигнути. Такий підсумок підвести. Ми сьогодні дуже багато говорили. Дуже велика кількість експертного середовища українського давало прогнози діаметрально протилежні.
Я теж.
Чому? Чому помилились експерти, маючи таку відкриту інформацію?
Ну, були оцінки, значить, не так вже добре працює оцей механізм опитувань, тому що прогноз за 3 дні, за 2 дні до виборів Клінтон перемагала.
Угу.
А потім, ну, не могла
Так і вона ж і дебати всі виграла фактично, так?
не могло так змінитися. Значить, заміри були чомусь. Це треба американським соціологам думати, щось треба з інструментами робити.
Наш український соціолог то саме сказав, коли коментував, чому не спрацювала соціологія.
Да.
А от політикум український, він зазвичай в таких випадках дуже чутливий і використовує свої гроші, час, літає за океан домовлятися. Дуже багато українських політиків працювало з Гіларі Клінтон.
Ну, це ж красиво. Це ж красиво. Ні, справа в тому, що і з Гіларі Клінтон вони не працювали.
Вони не працювали, тому розумієте.
Вони працювали з її стафом, тобто з її...
Так, ну вони окучували її, так?
Да. Ну, а що ж її окучувати? А Трамп взагалі відмовився, щоб його окучували українці.
Реально відмовився?
Реально відмовився. Він Порошенка не прийняв. Коли він був з візитом, Клінтон з ним зустрілася, а Порошенко на нього там під'їжджали до нього як тільки можна.
Це в рамках ООН, сесії ООН, так ви маєте на увазі?
Так, абсолютно. Точно. Він сказав, ні, немає часу.
Тобто це, наприклад, Ганя Герман звинувачує, що президент Порошенко недалекоглядно відмовився зустрітися. А ви говорите діаметрально протилежні речі.
Ні, ну це абсолютно неправда. Відмовився Трамп.
Ганя Герман черговий раз каже неправду нам?
Так.
Угу. Окей. Що тепер робити українському політикуму, коли буде в січні фактично сформована нова адміністрація?
Ну, якщо казати з технологічної точки зору, зараз треба дуже добре відстежувати команду, бо команди у Трампа для управління державою немає. От. Є люди, з якими він успішно, як ми бачимо, пройшов цей передвиборний марафон, і вони досягли результату. Але для того, щоб управляти державою, апарат Білого дому, апарат Ради нацбезпеки, Державний департамент, ну те, що нас хвилює. І, звичайно, міністри, бо, як ми знаємо, в США президент є і прем'єр-міністром.
Угу. Голова виконавчої влади.
До речі, мені це дуже подобається. От що з того, що я б запропонував для нашої системи, Це президент має бути прем'єр-міністром.
Я б з вами погодився, але для цього треба ще зробити нам український конгрес і український сенат, і дві палати ввести. І все запрацює.
Ну, дві палати не так вже і обов'язково.
<laughs>
Хоча це непогано. Головне, що ми, знов-таки, що треба, вибори кожні 2 роки. І тоді оці самі наші депутати, вони не можуть відриватися від народу.
Не встигнуть.
Вони мають...
Не встигнуть відірватися, да, за 2 роки.
Ні, бо практично передвиборна кампанія починається одразу по завершенню виборів.
Одразу по завершенню першого. Давайте повернемося все-таки до моменту.
Да.
От ви кажете, в нього коротка лава запасних, але є республіканська партія з великою кількістю ветеранів, які достатньо скептично ставились, що кандидатом від них є саме Трамп.
Так.
Як ви прогнозуєте, вони і залишаться в такій внутрішній опозиції до Трампа, чи навпаки спробують взяти під контроль все і таким чином обставити прапорцями Трампа так, щоб він вже як президент не вийшов на оці речі, які він наговорив протягом виборчої кампанії?
Думаю, що другий варіант, по-перше, він бажаний. Хоча, ви знаєте, до цих консервативних республіканців, вони за своєю природою ізоляціоністи.
Угу.
От допомога якимось дальнім країнам, це у них немає цього. От. Картинка світу, вона інша. Навіть у Гінгріча, який, звичайно, досвідчений і так далі, він досвідчений, але обмежений. Розумієте, Обама повів Америку зовсім в інший бік. Тобто світ взаємозалежний, треба бачити рівних собі партнерів і так далі, і тому подібне. Ані для Трампа, а навіть для цих досвідчених республіканців це абсолютно невластиво. Америка має право, або ви будете виконувати те, чого ми хочемо, або йдіть по три чорти. Оце приблизно, так би мовити, в тому аспекті, що нас найбільше хвилює і цікавить.
Тепер тоді один з моментів. Ви вже згадали Обаму, який фактично поміняв таку американську повістку дня, так? А дехто йому закидає, що в результаті Обама за весь свій час фактично програв всі геополітичні битви, які він мав би виграти. І тут починають загинати там Сірія, Афганістан, Ірак, Північна Америка і так далі. Чи ви...
Ні, це дещо інше. По-перше, відступ Америки, тобто відхід Америки від повномасштабного спроб впливу на світові справи, він почався за другого Буша.
Угу.
Вже другий Буш, якщо ви пригадаєте, Війну, російсько-грузинську війну. Чи була справді така жорстка реакція? Ні. Обама приходить, перезавантаження. Перезавантаження не відбувається з об'єктивних причин. От.
І що тепер буде робити Трамп і республіканці?
Але
Вони назад повернуть. Оце його гасло «Ми знов примусимо Америку бути великою». Це означає всередині чи...
правильно. Але це означає всередині, безумовно, мінімальна відповідальність за будь-які світові справи. Там, де ми можемо не втручатися в жодному разі. Ну, я теж, так би мовити, ділю там на 2, на 5, на 10, але сказати, що ми виведемо своїх баз американців.
Угу.
Якщо не хочуть південні корейці платити за їх утримання, якщо не хоче Японія, вони поїдуть додому. Звичайно, цього не відбудеться. Але, так би мовити, економити на зовнішній політиці і на присутності Америки в світі, ну, це його ідеологія. Інша справа, що я сподіваюся, що американські військові йому пояснять, що ви знаєте, ми там можемо відійти. Хоча ці бази, але це буде занадто дорого. Тобто забезпечувати стратегічні інтереси Сполучених Штатів без цієї військової присутності, ну, як потенціалу стримування і повномасштабної війни. Нам потрібен буде інший арсенал, інша армія, нам не потрібен буде флот, до речі. Підводні човни з ядерними ракетами і все. От. Тому що авіаносець – це форпост. Це для проведення наступальних операцій. Для чого він потрібний? Тобто, я сподіваюся, що військові зможуть. Хоча зараз все гадати на кофійній гущині.
Маємо ще небагато часу, але його присвятимо реакції в країні агресорів. Росії сьогодні аплодували за те, що там.
Я би сказав,
Потім патріарх Кирил пожелав Трампу Божої помощи, пишуть російські. А вже під вечір такі люди, як Леонід Слуцький, досить комедійний персонаж, глава комітету Нижньої палати парламента по международным делам, заподозрил Трампа в предательстве Росії, пише московський комсомолець. Так що...
ні, Росія з Трампа не буде мати нічого, крім головного болю теж. Ну, занадто вони, я б сказав, однотипні фігури, персони і так далі. Трамп не розуміє, що таке говорити на рівних. Володимир Володимирович прийме зверхність Сполучених Штатів, які, як нам роки вже розказують, що це головний ворог Росії. Невже Кремль буде плясати під дудку Білого дому. Цього не буде. Тобто, я думаю, що потенціал конфлікту між Америкою Трампа і Росією Путіна надзвичайно великий. І думаю, що цей медовий місяць скоро пройде, і вони зрозуміють, що не того президента в Америці обрали.
Рано возрадовался Гундяєв, каже наш гість Олександр Потєхін. Я мушу передати слово Юлії Біляєвій. Вона скаже зараз нашим глядачам, Юлія, доброго вечора, що побачать і почують у місцевих новинах за декілька хвилин.
Вітаю, Романе. Отже, на тлі перемоги Дональда Трампа на президентських перегонах у Сполучених Штатах Америки новини української столиці виглядають значно скромнішими. Отже, Віталій Кличко виявився найбагатшим мером України. Такого висновку дійшли журналісти, дослідивши електронні декларації місцевих чиновників. Екологи з'ясували, що для облаштування оглядового майданчика Старокиївської гори дерева вирубали незаконно. Ну і диктант з української мови не зацікавив депутатський корпус Київради. Лише один обранець долучився до акції «Диктант національної єдності». Отже, про все це буквально за кілька миттєвостей.
Юлія, дякую, будемо дивитися. Окрім того, з паном Олександром Потєхіним ми теж, може, декілька секунд зараз подивимося, бо в ці хвилини в Нью-Йорку до своїх виборців вийшла Гіларі Клінтон. І буде цікаво, що вона скаже про визнання результатів виборів і до чого закличе своїх виборців.
Thank you. Thank you so much. Very rowdy group. Thank you, my friends.
Ну що, поки що дякую.
Thank you. Thank you.
І радісно виглядає, так?
Thank you so very much
Пан Олександр.
Ну, а що їй залишається робити?
for being here. And I love you all, too. Last night, I congratulated Donald Trump and offered to work with him on behalf of our country. I hope that he will be a successful president for all Americans. This is not the outcome we wanted or we worked so hard for, and I'm sorry that we did not win this election for the values we share and the vision we hold for our country.
Так, дуже дивна така форма для українських політиків. Ми вибачаємося перед своїми виборцями за те, що не виграли, так?
But I feel pride and gratitude for this wonderful campaign that we built together, this vast, diverse, creative, unruly, energized campaign.
Так, слухаємо далі, що?
You represent the best of America, and being your candidate has been one of the greatest honors of my life.
Жорстко сказано, так? Була енергійна, несподівана, жорстка кампанія, але ви були найкращими людьми на цій кампанії. Фактично
Ні, ну ви знаєте, я не хотів би виступати в ролі якогось сумнівного соціолога, але якщо ми подивимось, хто проголосував за Клінтон, Схід,
у нас 30 секунд, так, власне, підсумок просто.
Угу.
Узбережжя і захід. Там все краще, що асоціюється з Америкою в усьому світі.
American Dream там. Добре. На жаль, більше у нас немає часу. Дякую, пане Олександре. Олександр Потєхін. Я прощаюся з вами ненадовго. Запрошую о 23:10 попити чаю разом.